Міські педіатри тримають руку на пульсі подій навколо Запорізької АЕС. Лікарі заспокоюють батьків. У випадку надзвичайної ситуації препарат калій-йодид є у достатній кількості, але приймати його просто так, без необхідності з метою профілактики, категорично заборонено.
Багато зараз з'явилось публікацій і повідомлень про те, що в випадку, в тому стані, в якому зараз знаходиться Запорізька атомна електростанція, калій-йодид приймати не потрібно. Якщо буде така необхідність, да, він у нас є, ми його будемо видавати, але радіоактивного йоду в даному випадку немає. А якийсь профілактичний прийом цього препарату принесе дуже багато шкоди і виникнуть дуже багато ускладнень в пізнішому періоді, коли батьки безконтрольно на свій розсуд, на піку такої стресової ситуації почнуть давати своїм дітям препарати йоду. Закликаю ще раз, без призначень, безконтрольно, на свій розсуд не давати дітям препарат йоду.
У випадку надзвичайної ситуації препарат можна давати дітям від народження.
Розроблені дози, які потрібно в таких випадках давати у кожній віковій групі. У нас всі ці дані є, кожен лікар і медична сестра володіє такими знаннями. Но на сьогоднішній день ще раз говорять про те, що радіоактивного йоду в охолоджених реакторах немає, і такої загрози, яка могла б бути при працюючому реакторі, коли будуть викиди радіоактивного йода, немає. І давати на свій розсуд препарати заборонено.
Йод – це активна речовина, яка потрібна організму, але лише в мікродозах, які людина отримує разом із продуктами харчування. Щоб прийняти йодид калію, треба дочекатись офіційного звернення. Цей препарат не можна нічим замінити – жодними народними засобами чи йодними розчинами.
Йод, який ми використовуємо зовнішньо для обробки шкіри, ранових поверхонь, він абсолютно не підходить для прийому всередину. Там дуже висока концентрація йода, і вона точно принесе більше шкоди, ніж якусь користь. Якщо станеться якась надзвичайна ситуація, ми будемо надіятися, що вона не станеться. Потрібно слухати повідомлення служби з надзвичайних ситуацій, і там буде чітко, ясно все розказано. Ми, медичні працівники, готові до того, щоб включитися в надання медичної допомоги, але самостійно батькам не потрібно ніякі кроки робити, тим більше завдавати шкоди організму своєї дитини вживанням величезної кількості йоду в даній ситуації.
Лікарі вкотре наголошують, що самостійний прийом препаратів може нанести велику та непоправну шкоду дитячому організму.